І всім привіт, друзі! З вами сьогодні знову TridentWarrior. І сьогодні ми апнемо сімсот п'ятдесят кубків на Бонні. Поїхали, граю я в Тріо ШД. Так. Все, гру нам знайшло. Запускаємось. Мені залишився лише один кубок до сімсот п'ятдесяти кубків на Бонні. Так, ми ламаємо нашу першу банку. В Тріо ШД я поки граю, побачив те, що тут е, завжди в якоїсь одної команди дуже багато банок. Ну, десь примерно п'ятнадцять-двадцять. Бо команди дуже с- е, три чоловіка із одної команди дуже сложно уничтожити, тому ви просто кікаєте їх, получаєте банку, вони возрождаються і так знову. І хтось один дуже багато банок набирає і стає дуже сильним і просто виігрує із-за цього. От, наприклад, якось ця команда, де у Едгара десять банок. І у Ворона також. А тепер вже одинадцять. Ну, Едгара я забрав, залишився тільки Ворон. Але возродився Леон. Так, було б добре кікнути Ворона, але я поки боюся залітати. Так, я залітаю і додавлюю. Все, він звідти не виходить. Так, але на мене залітає Мортіс і виносить мене. Вже залишається тільки три команди. Так, зараз залишиться дві, бо Мортіс у нас відлітає. І так. Тут у нас Мортіс і Хенк залишились. Так. Мене хоче кікнути Хенк, і в нього це майже вийшло. Так, у нас там Мортіс. Ми його виносимо, займаємо топ один. І це сімсот п'ятдесят кубків на Бонні. А точніше сімсот п'ятдесят дев'ять. Ну все, друзі, а на цьому наше відео підходить до кінця. Всім до побачення, гарного дня і пока!